Два адвокати. Роздуми над Словом Божим на вівторок шостого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Нині йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш. Та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов. Бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду. Щодо гріха, бо не вірять у мене. Щодо праведності, бо до Отця я йду, і вже не побачите мене. Щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Один із титулів Святого Духа – Потішитель. Важко, однак, самим лише цим словом передати багатство, яке міститься в грецькому виразі «параклетос». Спробуймо розглянути найважливіші аспекти цього слова. Параклетос походить від двох слів «пара» – при, за і «калео» – кликати. Дієслово «параклео» означає закликати, прикликати. Латинським відповідником параклео є слово адвокаре, яке також означає прикликати. Натомість хтось прикликаний – це адвокатус у латинській мові і параклетос у грецькій. І справді, параклетос грецькою означає адвоката, провідника різних справ, захисника. Таке значення можемо знайти у творах Демосфена. Окрім цього уривка, який говорить про Святого Духа, у Новому Завіті це слово один раз вживається по відношенню до Ісуса. Мої дітоньки, пишу вам те, щоб ви не грішили. Як же згрішить хтось, ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа, праведного. Він примирення за наші гріхи, і не лише за наші, а й за гріхи усього світу.
Ісус завдяки тому, що приніс в жертву самого себе, став нашим адвокатом на небесах. Натомість наші справи на землі веде і захищає Святий Дух. Чи можна ще про щось переживати, маючи двох таких адвокатів – Христа, який виправдовує мене перед Отцем, і Святого Духа, який захищає мене на землі та пильнує, щоб я щасливо дістався до небесної вітчизни. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.